Поділимося умовно на сценаристів, режисерів, продюсерів і операторів. А актори ви всі в нас і так є, безкоштовні. Для продюсерів, які себе зараз відчули продюсерами, це дуже важливо, що в нас є певні опції. Зараз, будь ласка, підніміть руку ті дуже умовно, які добре писали твори в школі, які пішли чомусь на журналістику, які придумували назви чому-небудь, коли-небудь, які трошки поза іншими своїми будь-якими форматами відчувають, що вони б написали якийсь діалог для нашого коротенького хвилинного ролика. Підніміть руку, піднімайте руки. Так? Оці люди, подивіться один на одного, ви потім будете в нас групою сценаристів, умовних сценаристів. Добре? Ви сценаристи. Це всі опції, які нам потрібні для ролика. Друга група. Ви режисери, ви коли-небудь комусь казали, стій тут, іди туди. Ви якщо щось знімали, ви бачите, візуалізуєте. Коли я вам щось розказую, ви це вже бачите, як це може бути. Підніміть руку, бо ви режисери в душі. Ну, режисерів завжди більше. Дивіться, ця група – режисери. Третя група – продюсери умовні. Це людина, якщо її зараз скажу, будь ласка, сходи в Санахант, найдорожчий магазин, скажи, що нам для ролика в Національній бібліотеці на десять хвилин потрібне плаття за двадцять три тисячі гривень, і ми обов'язково його принесемо назад. Хто не засоромиться сходити в Санахант, бо попросив генеральний продюсер це зробити. Продюсери. Хто вільно спілкується на вулиці з людьми, хто не боїться ходити в ЖЕК, сваритися. Хто може зупинити на дорозі машину, якусь там джипяру і сказати п'ять хвилин для зйомок, і ви потрапляєте у вічність. Піднімайте руки. Це продюсерська група, загальна, ота, що я все це мала на увазі, це наші продюсери. Тому що коли ми поділимося на групи, ви, оці всі люди, розійдеся там, ну, мені здається, на п'ять, на шість груп ми розійдемося. Добре? І зараз, добрий день, все, що я кажу, сприймайте, будь ласка, залишилася у нас група, яка не піднімала руку. У нас ще будуть оператори, на це ми вирішимо, хто там дійсно захоче ще знімати, скажімо, на свій, на свій телефон. Ось, у нас ще залишилася група, яка не піднімала руку. Щось вас стримує. Ви не відчули себе ні сценаристом, ні продюсером, ні режисером, ні оператором. Ви не підняли руку. Але ж ви прийшли на цю лекцію, правда? Вас щось стримує, у вас внутрішні, абсолютно внутрішні оці якісь, як це українською, хотіла сказати слово скрепи, не підходить.
Ну, те, що тримає вас. Ми знімаємо зажими, да. Е, дивіться, ми це будемо знімати, ці зажими, тому що ви, коли прочитали про ролик, або знаєте про це, або вам сказали, там через тиждень ви мусите зняти ролик. Той, хто не підняв руку, ну я просто як у воду дивлюся. Ви думаєте, наприклад, о Боже, а що ж мені знімати? А яка ідея? А як? А на що? А це ж потрібні ще якісь гроші. А це ж треба просити там старшого брата GoPro-шку, а потім як його монтувати? А потім, а потім, Боже, який позор, там буде сто шикарних роликів, а я нічого не отримаю. А чого ж я буду туди пхатися взагалі? А потім це все покажуть, а на сайті буде це все видно. Ні, я й зараз не підніму руку. Бо я жодним чином не режисер, не продюсер, не оператор. Друзі, ну, ви самі про це знаєте, про себе. Ви читали щось по психології, ви всі, ну і так видно, що розумні люди, ви б сюди не прийшли, що ви помиляєтесь на власний рахунок, і зараз ми якимось чином ці ваші зажими будемо знімати, бо я стверджую, що, увага, ролик навіть на хвилину, на дві, максимум на три, це самодостатній художній твір.